Гарним рівнем гри і виконавської майстерності студентів був позначений фінальний матч турніру з мініфутболу спартакіади серед здобувачів освіти вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації Дніпра, що відбувся на майданчику зі штучним покриттям фахового коледжу будівельно-монтажних технологій і архітектури, де суперником команди господарів був індустріальний фаховий коледж. Саме вони, а також колективи подібних навчальних закладів зварювання та електроніки імені Патона і енергетичних та інформаційних технологій дісталися фіналу чотирьох, подолавши жорстке сито відбору, яке відбувалося на попередньому етапі спочатку у двох групах по вісім команд, по дві кращі з яких кваліфікувалися до квартету найсильніших і розіграли нагороди та звання переможця і призерів.
Я дуже-дуже вдячний всім керівникам фізичних виховань кафедр, а також директорам коледжів, які прийняли участь у студентській спартакіаді. Взагалі у нас прийняло участь шістнадцять команд з закладів фахової передвищої освіти, які будуть і готуватися до наступних змагань на чемпіонат області, а потім на чемпіонат України, який стартує з двадцять п'ятого червня цього року.
Що стосується фінальної зустрічі, то вона очікувано стала окрасою турніру, адже обидві команди продемонстрували гарний вишкіл, і якщо індустріальний коледж постійно тренується під орудою наставника Олександра Лісковця, то Сергій Ярошенко очолив футзальний колектив коледжу будівельно-монтажних технологій і архітектури нещодавно, замінивши на посаді багаторічного керманича Сергія Рибальченка, який був призваний до лав Збройних сил України. Тому вони обидва сповна заслуговують на слова подяки за підготовку команди, яка відсвяткувала успіх чотири два у фіналі і завоювала головний трофей. У ході церемонії нагородження голова обласного і міського методичних об'єднань керівників фізичного виховання коледжів Віктор Марич разом з партнером змагань першими вшанували команду фіналіста турніру коледж енергетичних та інформаційних технологій. Бронзові медалі стали надбанням здобувачів освіти навчального закладу зварювання та електроніки імені Патона. Срібні вкотре завоювали студенти індустріального фахового коледжу, які років десять постійно грають у фіналі. А золоті вибороли господарі, яким, як відомо, і рідні стіни допомагають, юнаки Дніпровського фахового коледжу будівельно-монтажних технологій і архітектури.
Грали на своєму майданчику. Привикше для нас це поле, це, мабуть, по-перше, а по-друге, бойці- бійцівські качества проявили хлопці, я вдячний їм за це. Ну, е, ще б, е, кол- м, ще б нам зіграності було б краще. Ну, було мало часу, багато гравців в тому, які були в тому році, закінчили коледж, а і в цьому році що є, то є. Ну, виграли вже добре.
Завершилося дійство традиційним фотографуванням на згадку на загальну світлину про фінальний турнір з міні-футболу спартакіади серед здобувачів освіти вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації Дніпра сезону дві тисячі двадцять п'ятого року.